Фінансово-господарська діяльність міської комунальної аварійно-рятувальної служби стала одним з предметом обговорень на останній зустрічі членів виконавчого комітету. Зі слів начальника МКАРСу Павла Котика, за результатами перевірки Головного управління МНС в Житомирській області, очолювана ним служба оцінена як готова діяти за призначенням. А призначення у неї – запобігати появі різного роду аварій, усувати їхні наслідки, допомагати населенню в разі виникнення надзвичайних ситуацій тощо. Свої послуги МКАРС надає на договірній основі, відзначив доповідач. Отримані кошти розподіляються на виплату заробітної плати і утримання матеріально-технічної бази.
За 2013 рік міська комунальна аварійно-рятувальна служба отримала додаткових надходжень в кількості 299 тисяч 55 гривень. Планується у 2014 році заробити не менше. Середня заробітна плата рятувальника в міській комунальній аварійно-рятувальній службі в 2013 році 2095 гривень, на 2014 рік 2258 гривень. За додатково зароблені кошти вдалося збільшити заробітну плату рятувальникам приблизно на 240 гривень.
Одним з основних завдань комунальної аварійно-рятувальної служби є, серед іншого, покращення стану вуличного освітлення. Капітальний ремонт цієї мережі у місті проводиться з 2006 року, каже начальник МКАРСу. У 2014-му працівники служби встановили 585 сучасних світильників на 14 вулицях міста, включаючи периферійні. Одночасно проводиться і оновлення кабелю. За умови належного фінансування мкарсівці до завершення року планують замінити 60-65% ліхтарів від їх загальної кількості. Окрему увагу на засіданні присвятили питанню взаємодії аварійної служби з іншими, такими як тепломережа, РЕМ, водоканал. Адже часто густо аварії вимагають комплексного підходу до ліквідації. Цьогоріч МКАРС 80 разів викликали для запобігання надзвичайним ситуаціям, поінформував начальник відділу з питань цивільного захисту населення Віктор Рябушко. Також він висловив своє задоволення роботою рятувальників і наголосив на необхідності проведення широкомасштабних навчань за участю усіх служб. На носі осінньо-зимовий період і з огляду на вимогу держави економити енергоресурси ніхто не може спрогнозувати його перебіг. Тож місцеві рятувальники мають бути готовими до будь-яких непередбачуваних ситуацій.